За оцінкою Фаріда Закарії, ситуація навколо України входить у фазу, яка може визначити результат усієї війни. Захід, замість того, щоб діяти як єдиний блок, демонструє роз'єднаність, повільність і внутрішню конкуренцію інтересів, тоді як Росія, попри колосальні втрати, зберігає ініціативу на кількох напрямках завдяки простій, але жорсткій логіці витривалості. Саме ця асиметрія не у техніці, не в інтелекті командування, а у стабільності політичної підтримки створює для України найбільший ризик за останні місяці. Підпишіться на канал «ПолітПрогноз». Тут ви отримуєте оперативний аналіз і закриту інформацію, яку інші публікують із запізненням на тижні. Закарія вказує, найуразливішою точкою зараз є схід, де спостерігається поступовий тиск російських сил у напрямку ключових логістичних вузлів. Найгостріша ситуація навколо Покровська. Це місто не є просто географічним об'єктом. Це вузол, через який роками проходили постачання, ротації, евакуації та підсилення. Сьогодні українські війська утримують його в умовах постійного вогневого тиску, а коридор, яким забезпечується оборона, звужено до мінімуму. Якщо місто буде втрачено, це означатиме не зміну контролю над територією, а перебудову всієї логістики на Донбасі – ресурсно, часово і тактично. Росія просувається не завдяки майстерності. Закарія підкреслює, ключовим чинником є політична воля і велика кількість людського ресурсу, яку Кремль без вагань витрачає. За наявними оцінками, щомісяця російська армія укладає до 30 тисяч нових контрактів. Водночас втрати перевищують 35 тисяч. Але за рахунок грошових стимулів і безжальної мобілізаційної машини Росія компенсує ці втрати швидше, ніж Україна може компенсувати втому своїх підрозділів. Україна не має можливості копіювати цей підхід. Виснаження особового складу стало критичною загрозою. Значна кількість воїнів знаходиться на позиціях понад 100 днів без ротації, не через помилки командування, а через неможливість провести заміни під постійною загрозою дронів і високоточного вогню. Україна мобілізує до 30 тисяч людей на місяць, але лише третина з них придатна до бою після медичного і психологічного відбору. За оцінками військових експертів, щоб повноцінно закривати потреби ротацій, Україні потрібна армія у 3 рази більша за ту, яка є зараз. Ситуацію додатково ускладнює різке скорочення зовнішньої підтримки. США фактично призупинили масштабні поставки, а часткові поставки через партнерів не покривають потреб фронту. Проблема стоїть не тільки в кількості техніки, а у відсутності ключових систем – далекобійних ракет, сучасних ППО, високоточних боєприпасів.
Багато із цих пакетів або заблоковані на етапі закупівель, або залишаються під політичними обмеженнями. Європейські країни також не виконали власних обіцянок. Заявлені обсяги артилерійських снарядів так і не були поставлені в повному масштабі, а внутрішні суперечки всередині ЄС блокують використання заморожених російських активів. Закарія попереджає: якщо ця дисфункція триватиме, Україна ризикує опинитися у позиції, де російське просування дасть Кремлю символічну і політичну перевагу. У цьому контексті особливо небезпечною виглядає дискусія в американській політичній команді щодо ідеї додаткових територіальних поступок Україні. Такі ініціативи фактично повторюють підхід, який Москва завжди намагалася нав'язати: закріплення російського впливу, блокування євроатлантичного курсу України і перетворення Києва на державу-сателіт за аналогією з Білоруссю. Це не рішення про припинення війни, це передумови для нового, ще більш масштабного конфлікту в Європі. Закарія наголошує: Росія не хоче миру, Росія хоче паузи, за якою піде нова хвиля експансії. Стратегія Кремля полягає у простому: пережити Захід, дочекатися розколу, скористатися втомою суспільств і політиків. І зараз ця стратегія частково працює лише тому, що Захід сам створює для неї умови. Україні ж критично потрібні не гучні декларації, а далекобійні системи для ударів по глибинних об'єктах Росії, насамперед по енергетичній інфраструктурі, яка є основою російської економіки воєнного типу. Без можливості завдавати таких ударів Україна змушена вести війну в умовах обмеженої взаємності, що створює дисбаланс на користь Москви. Закарія підсумовує: якщо політика Заходу не буде скоригована, ми можемо стати свідками того, чого не було в сучасній історії – переговорної капітуляції демократичного світу перед автократичною державою у центрі Європи. Це стане не просто геополітичною поразкою, а сигналом для всіх режимів, які прагнуть силою змінювати кордони. І найважливіше – справжній мир не досягається поступками. Капітуляція – це не мир, це пауза перед новою війною. Закарія вважає, що ключова помилка Заходу полягає не в нестачі ресурсів, а у відсутності стратегічної дисципліни. Ні США, ні Європа не мають дефіциту зброї, грошей чи технологій. Дефіцит існує лише в політичній волі ухвалювати рішення швидко. Саме тому перший крок, який він називає критично необхідним, це відновлення стратегічної єдності, яка була в перші місяці повномасштабного вторгнення. Тоді Захід працював як єдиний механізм, а не як сукупність країн із власними внутрішніми циклами. Сьогодні ж будь-яке рішення проходить через фільтр національних інтересів, виборів, парламентських конфліктів і бюрократичних процедур, що перетворює Союз на інституцію, яка реагує із запізненням. Другий необхідний елемент – новий формат підтримки України, який перестає залежати від зміни влади в окремих країнах.
Закарія зазначає, що війна вже не є питанням симпатій чи політичних уподобань, вона перетворилася на частину загальної структури європейської безпеки. Тому Україні потрібні довгострокові пакети, закріплені юридично і фінансово так, щоб жодна країна не могла заблокувати їх одиночним рішенням. Механізм, подібний до фонду реконструкції, має забезпечувати артилерію, ППО, далекобійну зброю та боєприпаси в обсягах, які відповідають реальним потребам, а не політичним компромісам. Третій аспект – дозвіл Україні атакувати ключові російські об'єкти у глибині території Російських Федерації. Закарія прямо говорить, війна не може бути виграна, якщо агресор перебуває у безпеці. Росія зберігає свої нафтопереробні заводи, склади пального та військові хаби, тоді як Україна змушена відбивати масовані атаки по інфраструктурі, що забезпечує її виживання. Заборона на використання далекобійних систем проти російських стратегічних об'єктів створює несправедливу асиметрію. Якщо це не буде переглянуто, Україна не зможе зупинити російську воєнну економіку. Закарія також звертає увагу на те, що російська стратегія не змінюється з 2014 року. Кремль намагається домогтися того, щоб Захід сам себе переконав у необхідності компромісів. Москва не здатна нав'язати свої умови військовою силою, тому вона працює політично через дезінформацію, через тиск на окремі уряди, через створення втоми та відчуття безперспективності. Це не нова тактика, це структурний елемент російської гібридної війни. І сьогодні вона спрацьовує краще, ніж будь-коли, саме тому, що Захід не діє системно. Окремо Закарія аналізує ризики сценаріїв, де Україну змушують до територіальних поступок. Він пояснює, що такий підхід не тільки не дасть світу миру, а й відновить модель, яка вже довела свою небезпечність у ХХ столітті, коли агресору передають частину територій в обмін на тимчасовий спокій. Усі ці договори завершувалися саме тим, чого хотіли уникнути – масштабною війною. У контексті України це може обернутися ще страшніше. Росія отримає не лише контроль над частиною території, а й психологічну перемогу, яка стимулює її до нових кампаній. Закарія робить висновок, що сьогодні головна загроза не російська армія, а західна нерішучість, яка створює для Кремля вікно можливостей. Якщо це вікно не буде закрите найближчим часом, російський тиск на Донбасі може конвертуватися у стратегічну перевагу на переговорах, що фактично означатиме перенесення війни в політичну площину з негативними для України наслідками. У цій ситуації українська позиція залишається незмінною. Жодних територіальних поступок, жодного обмеження суверенітету, жодного дипломатичного диктату. Саме ця непоступливість, на думку Закарії, робить Україну останнім бар'єром для російської експансії. Але бар'єр потребує підкріплення, а не декларацій.
Закарія підкреслює, якщо Захід хоче зберегти власну безпеку, він має перестати розглядати війну як проблему України. Це європейська війна, яка просто проходить на українській території. І сьогодні остання можливість змінити її хід – це швидкі, синхронні та масштабні рішення, які повернуть Україні стратегічні можливості. Закарія окреслює кілька реалістичних сценаріїв, які можуть визначити подальший перебіг війни. Перший і найбільш небезпечний – збереження нинішнього темпу західних рішень. Це означає, що поставки надходитимуть частково, з перебоями, а обсяг допомоги залишатиметься нижчим за потреби фронту. У такій моделі Україна утримуватиме позиції, але в умовах постійного виснаження. Росія ж, попри колосальні втрати, має можливість компенсувати їх за рахунок ресурсів, які дозволяють вести тривалу війну на зношення. У цьому сценарії Кремль поступово збільшуватиме тиск, концентруючись на логістичних вузлах та лініях постачання, намагаючись створити ситуацію, коли окремі ділянки оборони будуть змушені скорочуватися. Це не швидка війна, але вона виграшна для Росії тільки тоді, коли Захід продовжує діяти повільно. Другий сценарій – повернення західної коаліції до моделі рішучої підтримки, яка діяла у 2022-2023 роках. Він можливий у разі політичного перелому всередині США та Європи, коли з'явиться розуміння, що затягування війни несе більші ризики, ніж рішучі кроки. У цьому випадку Україна може отримати критично необхідні далекобійні системи, посилення ППО, відновлення артилерійських запасів і розширення виробництва боєприпасів на території Європи. Закарія наголошує, лише такі рішення здатні повернути ініціативу Києву, оскільки вони дозволяють Україні не просто оборонятися, а поступово руйнувати російську логістику та військову економіку. Ключовим елементом стане можливість знову завдавати глибоких ударів по інфраструктурі російських операцій, транспортних вузлах, складах пального, енергетичних об'єктах та виробничих потужностях. Третій сценарій, найризикованіший для всіх сторін, це формування умов, за яких Росія починає політичний тиск, намагаючись трансформувати військові успіхи в дипломатичний шантаж. У ньому Кремль намагатиметься домогтися поступок без масштабних наступів, використовуючи локальні прориви як аргумент для мирних пропозицій. Закарія зазначає, що це класична стратегія Москви – створити враження, що ситуація безвихідна, і змусити Україну погодитися на сценарій, який юридично закріплює російські досягнення. Проблема в тому, що такого компромісу не існує. Він не зупинить війну, а перенесе її на наступний цикл у ще ширшому масштабі. У всіх цих сценаріях ключовим фактором є час. Україна не може дозволити собі тривалу паузу, оскільки кожен місяць без ротацій, без сучасних озброєнь і без системного фінансування зменшує її можливості.
Закарія підкреслює, війна зараз перебуває у стадії, коли невеликі зволікання з боку союзників можуть спричинити стратегічні наслідки. І саме тому критично важливим є формування нового підходу. Підходу, в якому Україна розглядається не як об'єкт допомоги, а як ключовий елемент європейської безпеки. Закарія вважає, що саме 2025 рік стане переломним. Якщо до цього часу Захід не повернеться до моделі швидких рішень, ситуація на фронті може змінитися не на користь України. Якщо ж США та Європа реалізують масштабні програми підтримки, тоді Росія зіткнеться з власними межами – економічними, соціальними та мобілізаційними. І в цьому випадку саме Кремль опиниться у стратегічній пастці. Ресурси виснажуються швидше, ніж вдається досягти політичних цілей, а внутрішня стабільність почне розмиватися. Фінальний висновок Закарії зводиться до одного. Доля війни вирішиться не на рівні окремого міста чи окремого епізоду, а на рівні здатності Заходу діяти. Україна має мотивацію, досвід, бойовий дух і чітке розуміння мети. Росія має кількість, але не має перспективи. Те, чого сьогодні бракує, це стратегічна узгодженість партнерів. Якщо вона буде відновлена, Україна поверне ініціативу. Якщо ні, ризики для Європи зростуть у рази, і це вже не буде питанням лише українського фронту. Закарія завершує свій аналіз одним із найжорсткіших висновків за весь час війни. Для України сьогодні існує лише один реалістичний шлях до перемоги, і він не має нічого спільного з дипломатичними компромісами, територіальними поступками чи штучними формулами припинення вогню. Єдиний варіант – це повернення стратегічної ініціативи шляхом системного, безперебійного і довгострокового озброєння, яке дозволить Україні не лише стримувати російські сили, а й створювати умови, за яких Кремль втрачатиме здатність продовжувати війну. Закарія наголошує, перемога України не може ґрунтуватися на ілюзії, що Росія добровільно відмовиться від своїх цілей. Кремль збудував всю свою стратегію на принципі затягування часу, використовуючи паузи в західній політиці як можливість перегрупуватися, відновити боєприпаси та підготувати нові хвилі мобілізації. Тому будь-який варіант перемир'я без зміни співвідношення сил буде не миром, а перенесенням конфлікту у майбутнє. Єдиний спосіб зламати російську стратегію – позбавити Москву можливості вести затяжну війну, що можливо лише через посилення України, а не через її заморожування. На думку Закарії, ключовий компонент – це розширення ударних можливостей України. Доки Росія має можливість безкарно бити по українських енергетичних об'єктах, логістичних вузлах та промислових центрах, а українські обмежені політичними рамками у відповідь, будь-які розмови про перемогу є теоретичними. Зміна ситуації настане лише тоді, коли Україна зможе системно уражати російські військові об'єкти на глибині, склади пального, НПЗ, інфраструктуру ракетного виробництва, залізничні хаби та логістичні коридори.
Це єдиний спосіб підірвати російську воєнну економіку, яка сьогодні тримається не завдяки ефективності, а завдяки безкарності. Другий компонент – масштабна модернізація ППО. Закарія підкреслює, саме Захід має технології, які можуть закрити українське повітря і позбавити Росію її основної переваги – ракетного та дронового тиску. Коли ця перевага буде нівельована, співвідношення сил на фронті зміниться докорінно, оскільки російська армія не зможе компенсувати тактичні провали ударами по цивільній інфраструктурі. Третій елемент – здатність України вести війну без пауз, що можливо лише через стабільне фінансування і створення запасу особового складу. Це означає формування нормативної моделі мобілізації, яка дозволить Україні повністю відновлювати сили, не виснажуючи армію. Для Заходу це питання бюджету, для України – питання виживання. Закарія підкреслює, якщо ці три компоненти будуть реалізовані, Росія втратить здатність утримувати окуповані території. Війна перейде у фазу, де ініціатива буде повністю на боці України, а Кремль зіткнеться з проблемою, яку не можна вирішити жодними пропагандистськими інструментами – браком ресурсів, зростанням внутрішньої напруги та зниженням боєготовності. Саме за такого сценарію можливий фінал, який не є компромісом і не є паузою, а є реальним завершенням війни, коли Росія не зможе продовжувати агресію ні військово, ні економічно, ні політично. Це не гарантується переговорами, це гарантується лише силою. Єдиний шлях до перемоги України, за висновком Закарії, це відновлення стратегічної переваги за підтримки Заходу, яка дозволить Україні диктувати умови, а не реагувати на загрози. Коли Україна отримає можливість діяти активно, а не оборонно, війна змінить свій характер. І тоді перемога стане не теоретичною, а практичною реальністю. Саме так виглядає єдиний сценарій, у якому Україна не просто виживає, а виграє війну. І цей сценарій все ще доступний, якщо Захід ухвалить правильні рішення вчасно.